Ну що, як ми й домовлялись, сьогодні ми розберемо з вами трейлер Крику шість. Розбір буде складатись із двох частин. Перша частина – це покадровий розбір усього, що нам показали. У другій частині відео ми з вами спробуємо розставити усі події по хронології та побудувати нові теорії. Отже, трейлер починається з вже знайомого нам кадру, де нам показують Нью-Йорк. Після чого ми бачимо наших головних героїнь Тару та Сем, які, тікаючи від Гостфейсу, забігають у магазин і благають про допомогу. За ними одразу заходить і той, від кого вони тікали, і ми бачимо, що його маска помітно відрізняється від тих новеньких, які ми бачили у кожній частині. Так, це, скоріш за все, та сама маска із першої частини, яку носив Біллі Луміс або Стю. Спочатку Гостфейс позбавляється чоловіка, який намагався його зупинити, не розуміючи, хто стоїть перед ним, а потім з легкістю рятується від пострілу керуючого магазином. Після чого він з легкістю забирає зброю і позбавляє життя чоловіка. Тара та Сем у цей час ховаються за полицями магазину, а Гостфейс намагається їх знайти. Коли Тара випадково наступає на скло, він їх помічає, а потім екран тухне, і ми йдемо до наступної сцени. Ми бачимо Саманту на прийомі у психолога, де вона розповідає про свою таємну, темну сторону, що відсилає нас, напевно, до того, що вона донька Біллі Луміса. А можливо і ні. Але про це ми побалакаємо у іншій частині. Потім ми бачимо кадр, як Сем тримає маску того самого старого Гостфейса. Після того, як закадровий голос Сем зникає, ми знайомимось з новими персонажами фільму, і нам вперше показують Мінді та Чеда. У них за дверима стоїть Гостфейс і намагається потрапити до них, і як ми бачимо далі, у нього це вийде. Але не будемо бігти вперед. І тут нарешті вперше ми бачимо Кірбі та Гейл. Трохи пізніше ми бачимо графіті, де окрім знайомої нам маски є відомий напис, який запитує, який твій улюблений фільм жаху. А далі починається найцікавіше. Гейл, Кірбі, Сем, Тара, Чет, Мінді та персонаж Дермота Малруні приходять на склад, який, як ми бачимо по цьому офіційному кадру, відчиняє Гейл. Тому можливо, що це вона зібрала всі ці речі, бо і вона знає, де вмикається світло, і не дуже здивована від побаченого, на відміну від інших. І тут ми трохи розберемо, що ж ми побачили, а побачили ми дуже і дуже багато. Для мене, як для фанату франшизи Крик, ця сцена була просто кращим, що я міг тільки побачити у цьому трейлері. На цьому кадрі ми бачимо форму Перкінса та одяг Олівії з Крику чотири. Поруч маска з Крику два з виставою, у якій грала Сідні. Ми бачимо також конструкцію, на якій загинув Дерек, малюнок Кірбі з Гостфейсом, одяг Джил, реквізит зі зйомок Удара ножем три, костюм місіс Луміс та її пістолет.
Факс, через який надходили листи від Гостфейсу у Крику три перед тим, як вибухнув будинок. Футболка Білі та халат Стю. Футбольна куртка Стіва, хлопця Кейсі Бейкер із першої частини. Одяг Тейтум. Вітрина з подарунками до прем'єри «Удару ножем три». А найцікавіше у центрі. На сцені. Дев'ять костюмів Гостфейсу, по одній на кожного вбивцю. У центрі стоїть манекен з костюмом Біллі, до якого підходить Сем. Раптово на наступному кадрі у неї в руках опиняється ніж, тільки кров на ньому свіжа. Можливо, це чергова галюцинація дівчини. У наступній сцені нам знову показують нових персонажів, можливого нового хлопця Сем, якого ми вже бачили в метро, та невідомого хлопця. Цілком можливо, що вони обидва є помічниками Кірбі, яка зараз працює у Ф Б Р. Потім починається сцена, яка особливо мене змусила найбільше нервувати під час перегляду трейлера. Ми бачимо, як Гейл телефонують з невідомого номеру. Вона бере слухавку та починає розмову з Гостфейсом. У цей час за її спиною хтось ходить. Або її охоронець, або новий хлопець. Його швидко знешкоджує Гостфейс та продовжує балакати з Гейл. Або, можливо, з нею балакає його помічник. Вона йому каже, що він вже десятий, хто намагається її вбити, і що йому це також не вдасться. Він же їй у відповідь каже, що він особливий, після чого нападає на журналістку. До речі, цей кадр вам нічого не нагадує? А якщо так? Невже під маскою дійсно Стю? А можна ще так? Теорій насправді дуже багато, але зараз ми розбираємо просто кожну сцену по черзі. Гейл тікає і закривається у кімнаті, після чого дістає пістолет та починає стріляти у двері, за якими знаходиться вбивця. Думаючи, що вона перемогла, Гейл підходить ближче до дверей, у які вривається Гостфейс та нападає на неї. Далі починаються швидкі кадри, які змінюють один одного. Ми бачимо декілька спойлерів. Наприклад, докази, що Гостфейс точно не буде працювати один. Якщо хтось цього ще не зрозумів через різні маски, то от вам ще одна підказка. На кадрі, де Тара та Сем стоять спинами одна до одної, ми бачимо, що одна з сестер дивиться на одного Гостфейса, а інша на іншого. Далі ми бачимо, як Мінді, яка вже поранена, перебирається з однієї квартири у іншу за допомогою драбини між вікнами. Також нам дуже швидко показують Самару Уівінг та Тоні Револорі. Щодо останнього, то нам його смерть також заспойлерили у трейлері. Далі ми бачимо, як головні герої тікають від Гостфейсу, і цей кадр мене змусив замислитись. Подивіться, як тікаючи у стіну врізається Сем, а потім так само і Гостфейс. А якщо дівчина все-таки з'їхала з глузду і Гостфейсом буде вона, і у неї в голові за ними женеться він, а насправді це все вона.
Ми багато разів бачили такий прийом у кіно, але сподіваюсь, я помиляюсь, і у Крику такого не буде, і шоста частина мене здивує. Пізніше Сем падає з балкону, а у наступному кадрі з нього звисає Тара та підозріло посміхається, тримаючи за руку Сем. І наостанок ми бачимо вже знайому сцену у метро. І тут є своя теорія, що Мінді їде у іншому вагоні. Бо на спільних кадрах ми бачимо всіх героїв разом, а от Мінді десь окремо, бо її навіть немає на цих спільних кадрах. Отже, перша частина відео закінчилась. Ми з вами розібрали трейлер покадрово, а у другій частині ми спробуємо розставити події одна за одною. Але це вже у наступному відео, за тиждень. Хочу сказати, що мені дуже важлива ваша підтримка, бо мій канал змінюється і він потребує нової аудиторії, на яку я зараз і працюю. Тому ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал, аби це відео побачило якомога більше людей. І найважливіше, те, що зараз насправді важливіше за все, це наша перемога, це допомога зе ес у. Адже війна не закінчилась, і наші захисники, наші герої потребують нашої допомоги, аби пришвидшити нашу перемогу. Тому долучайтесь до допомоги нашим Збройним силам, донатьте у благодійні фонди, та разом ми прийдемо до нашої перемоги, яка вже буде дуже і дуже скоро. Слава Україні! Героям слава!